Всім привіт, на зв'язку TDesign. Ми сьогодні здаємо крутезну квартиру. Зараз я покажу житловий комплекс К дванадцять. Пішли. Так, ми потрапляємо у коридор. Квартира у нас п'ятдесят два квадратних метри, сплановано кухню, вітальню, окрему спальню, санузел. Зараз все покажу. Ми знаходимося з вами у коридорі. Тут у нас тепла підлога. Трошки небагато, але щоб було зручно розуватись. Тут така велика шафа від стелі до підлоги. Ось і ще одна шафа, такий невеличкий хост-кабінет, хост-кабінет, так сказати. Тут місце для речей, тут пральна машина вбудована, так скажем. Тут всякі теж багато полиць для побутових речей. Тут у нас зона кондиціонування, а далі у нас кухня, вітальня. О, крутезне дзеркало, забув за нього сказати. Мені подобаються такі дзеркала, це дзеркало із Ікеї. Далі у нас кухня, вітальня, ходімо, все покажу. Так, і ми з вами ще зараз потрапили на кухню-вітальню. Коротенько пройдемося по кухні. Тут у нас вбудований холодильник з морозильною камерою. Такі шухляди під всякі побутові речі, посудомийна машина. Ось, мийка тут, як завжди, місце під сміття, вбудований, вбудований духова, духова шафа, варильна поверхня, безліч місць для посуду, там ще антресолі, які теж задіяні, де теж можна всякі речі туди покласти. Далі у нас тут іде диван для перегляду телевізора, обідній стіл. Ось така зручна, функціональна кухня-вітальня з виходом на власне балкон, який може бути як робочою зоною. Тут у нас для цього все сплановано. Тут тепла підлога, тут ще є такі хозблоки під газовий лічильник та деякі речі. Тут у нас котел, теж все можна скласти тут, туди ще. Підемо подивимося спальню, а потім покажу ще санвузол. Ходімо зі мною. Ми потрапляємо в спальню. Така у нас величезна спальня, як для спальні кімнати. Ліжко метр шістдесят на два. Це у нас така декоративна інсталяція, декоративна штукатурка під е, бетон. Ось тут у нас теж величезна шафа вбудована е, з безліччю місць для зберігання. Тут у нас е, розподілено на дві частини. Тут е, для одного члена сім'ї, тут для е, другого члена, члена сім'ї.
Цю е, як її сказати, полицю під телевізор, це вже окремо купував власник квартири, ми це не робили, ми це не ставили, ну вона більш-менш вписується в цей інтер'єр. Ось, е, ось така спальня, зараз підемо, покажу вам санузел. Так, і санузел. Санузел теж мені дуже, дуже подобається, такий е, кахель такого кольору, який, як то кажуть, вічно чистий. Тут у нас тепла підлога, тут у нас така от унітаз-інсталяція з гігієн-душем. Ось такий кафель-кабанчик. Тут мені теж дуже таке подобається. Скляна шторка для ванної, тут такий туалетний умивальний стілець. Ось, і сушарка для рушника у нас з цього боку. А тут у нас кріплення для рушника, тобто умився, зразу витерся. І такий ефект парячої ванни, ванна з підсвіткою. Тобто тут підсвіток теж вистачає. Як на мене, дуже крутий стильовий санузел вийшов, ну як і вся квартира загалом. Отакі ремонти ми вміємо робити.